Зробили моєму братові операцію. Він знає, ви знаєте, що він служить. Та так зашили, що коли знімали шви, то виявилося, що зашили неправильно. І помітив це зовсім інший лікар. Врятувало тільки те, що Саня військовий, і всі забігали. Знаєте, це ж військовий, це ж дуже серйозно. І прийшов один лікар, який, ну, я дуже сподіваюся, що зробив як слід. І от мені мама це все розповідає, а я їй кажу: "Ма, а що ти хочеш? От така освіта, от такі лікарі, от такі вчителі, от такі інженери, от такі менеджери, ну і так далі по списку. Екологи, психологи, от так. Тому що викладачів змушують робити в університетах, особливо в державних, не те, чим має займатися викладач. Студентів змушують робити не те, що впливає прямо на їх професійну готовність. От, зокрема, про дипломні роботи я вже багато раз розповідав. Вже фаховий бізнес-коледж, колежата, яким по 17 років, пишуть випускні роботи дипломні. Вони не іспити здають, не зубрять, вчать матеріал, а півроку чи рік дипломну пишуть, досліджують щось. Угу. А потім приходять, не можуть зашити, шов поставити нормальний після операції. От вам і дипломна. А потім, коли я чую: "Я був в Оксфорді, я був в Кембриджі, я був в Болонії, я був там, я був сям. Там не так, як у нас". Там, шановні пани, яким Бог і хтось дав посади, там все не так. І те, що ви приїхали, от такими очима побачили лише вершинку, вершинку, капельку на айсбергу, це не означає, що ви зрозуміли, як там все працює. І механічно переносити до нас те, що ви побачили в Оксфорді не так, в Кембриджі не так, так воно перетягнуте на наш ґрунт, на наших людей, на нашу підготовку, на те, як і в якому стані останні 15 років освіта, і шкільна, і університетська, перетягнуте сюди механічно призводить от до таких результатів. Дипломні пишуть всі, а накласти шов після операції не може ніхто. Хороша освіта. А ви де лікуєтесь, шановні пани? В елітних клініках, за кордоном, там, в Оксфорді, да, в Кембриджі, туди їздите лікуватись. Ви лікуєтесь тут, тут, у лікарів, яких ви навчили. По тим методикам, які ви впровадили. От нехай вони вас лікують. І на літаках літайте тих, які зробили наші авіатори. Ну і так далі, і по списку, і так далі. Telegram в шапці профілю, Ютуб там само. Підписуйтесь, щоб жити в реальному.